Влада впливає на ідентичність, якщо вона взагалі розуміє, що це таке, якщо вона оперує таким поняттям, якщо вона слухає експертів, а влада дуже рідко слухає експертів. Якщо нема корупційної складової, то навіщо їм ідентичність взагалі? Так ось, якщо б влада розуміла, що таке ідентичність, вона могла б на це вплинути. Ну, я сумно жартую, що якщо влада приймає участь у цьому процесі, то ми би пройшли цей шлях не за 100 років, а за 99. Ні, це зусилля влади 1%. А зусилля інших – це 30%, бо вони всі вкладають свій час, енергію в цей розвиток. Я взагалі вважаю, що, можливо, я перебільшую, що рушієм України до її майбутнього є громадянське суспільство, ось ці 30%. Це небайдужі люди. Ми побачили це у 2014 році, побачили у 2022-му. Половина нашої армії – це волонтери з громадянського суспільства.